Ага. Ого. Привіт, народ! З вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance, але сьогодні він вже плюс, бета-версія, да, я поставив цю версію, що ви мені писали в коментах, ну і взагалі пора би вже. Вона бета, будемо вірити, що нічого не зламається, будемо далі проходити челенджі, як завжди. У нас буквально пару залишилось відкритих, тому сьогодні буде челендж I Rule, він у нас наступний по списку, що залишиться Brains і Scatman. Всі інші треба буде відкривати, тому давай запускаємо I Rule. Що в нас тут є? У нас насправді дуже багато всього є. У нас є мамин ніж, перше, що кидається в очі, да. Мамин ніж – це круто, це один з самих сильних айтемів в грі взагалі. Замінює наші сльози на отакий крутий ніж, яким можна чікати всіх ворогів. Плюс в нас є ще Trinity Shield, один з найкращих захисних айтемів в грі, да. І в нас ще є бумеранг на активочку, можемо кидати, морозити ним ворогів, підбирати пікапи. Також в нас є ще сходи, це такий напівполіт, дозволяє через розломи в землі проходити. Ну і в нас є цілий ключ до мегасатани, що означає, що нам треба пройти мегасатану в цьому челенджі. В принципі, все як зазвичай. В нас що в нас? В нас немає золотих кімнат, у нас є магазини, ну і просто дойти до мегача. Тому давай. А сундуки цією штукою, до речі, не забираються, да? Ага, як я там вижив, ще й секретку відкрив. Почекай, ну це було супер круто. Так тільки я міг звідти вийти. Ну, ви бачили, да? Професійно. Але в секреті нічого класного, тому давай вийдемо все одно сюдою. Бомбу витрачати не будемо. А я, напевно, там не надамажився, да, того, що Trinity Shield нас швидше за все від вибуху захистив. Це не я такий класний, це Trinity Shield імба. Так, і от в нас є тут пікапи, і в нас є бумеранг, тому ми це все забираємо, нічого не витрачаючи. Це вже дуже і дуже сильно, круто. Аналогічно з цими всіма монетками. Правда, по одній треба їх забирати. Ну, але ми нікуди не спішимо, да? Отут виглядає, ніби є секретка, але в секреті я вже був, того я на це не поведусь. Є сундучок за бомбу і ключ. А давай, а давай. Дали лакапа цілих два. Купу монет, клас. Вистачає на айтем в магазині, але в магазині такий собі айтем. Компас є, звичайно. Це в нас не повезло просто з курсою на цьому поверсі, що ми не бачимо карту. Взагалі ми карту маємо бачити, тому не знаю, подумаємо на рахунок компаса, але це не те, що прям дуже потрібний айтем. От какашка, це класно. Ми зараз какашок почнемо витягувати багато всього крутого. Знайшли боса, суперсекретка швидше за все в минулій кімнаті в нас десь лежала. Ну давай одразу попробуємо сюди зайти. Да, вона дійсно тут. Тут просто нам більше бомб повернули. В принципі, приємно. Витрачати ми їх, звісно ж, не будемо. Тому давай повернемось трошки. Там ще були незачищені в нас кімнатки всякі. З сундуками із сірим серцем. Непогано. Заберемо одразу сіре серце. Ну давай, будемо вірити, що я його на босі не витрачу. Не хочеться потім повертатись. Але ще була отут десь зверху кімната. Давай сюди теж ідемо. Тут нічого цікавого не було. Окей, це в принципі все, що було на цьому поверсі.
Не знаю, компаса, напевно, не будемо брати. Ну нафіг цього компаса. Я потут, може, кілька горшків підірвав. Ну давай попробуємо. Просто монетку нам дали. Окей. В принципі, бомб багато, тому можемо таке робити. Давай на боса. Тут просто багато Лері. Давай, Лері. Лері ми легенько забрали. Не найкращий item нам дали, але ніж буде далі літати. Хоча це не завжди добре, да? Але окей. Окей. Вроді все тут зробили, їдемо. Блін, прокляття сліпоти. Це погано. Ми зараз візьмемо якогось айтема поганого і зафейлим собі run. Не хотілося б, звичайно. Будемо сподіватися, що нам хороші айтеми тільки будуть класти. Це теж непогана трінька так-то. Але дамажитись я не сильно збираюсь, тому залишимо свою какаху. Аркада в нас тут є. Давай дивитись, що в аркаді. Теж не те, що прям щось дуже цікаве. От сіре серце, це дякую. Поки залишимо аркаду, подумаємо. А вже прям бос, да? Так само по диявольським угодам ми, напевно, не підемо, хоча в нас є біле серце, да? Але, напевно, ми не підемо. Ну, давай зразу боса вб'ємо, раз нам його тут поклали. Ну, бос, до речі, досить сильний, ну, але з Trinity Shield ом, шансів в нього небагато. Степлер непогано, 1,6 дамаги на ножі, це прям дуже багато. Давай шукати магаз і секретки там всякі. Чи всі пікапи зараз позабираємо в них в цій кімнаті. Какахи всі теж нам багато монеток мають дати. Ну, тут супер секретка, по-любому, да, давай зразу. Давай зразу в неї. Це купа грошей в аркаді, да, давай дивитись магазин. Магазин бідний. Магазин, на жаль, бідний. Ну, давай точно беремо. School bag. Ну, добре, зможемо ще одну активку взяти. Ну, так як грошей у нас буде дуже багато, то мішка теж заберемо. Але взагалі не дуже багато ми витягнули корисного, да, з магазина. Ну, ладно, зараз підемо заробляти грошей в аркаді. Ну, але спочатку поверх дочистимо, напевно. Може, ще щось знайдемо. Так то ще звичайно секрет. Можливо, десь отут, да? Угу. Тут теж лежить якийсь item. Ну, давай, давай дивитись. Напевно, не зможу підірвати цього чувака. Pinch Eater. Ну, це All Stats Up, да? Так то це дуже сильний item. А, почекай, я міг не підривати. Чорт, в мене ж є драбина. Ладно, мій косяк. Ладно. Pinch Eater це дає, що всі health up и нам будуть давати вроді damage up, да? Тому це дуже сильно. Пилюлька. Ну давай з'їмо. Range down. В принципі, пофіг. Кусачка є, але останнє сіре серце своє витрачати на кусачку. Ну не знаю. Ну не знаю. Ладно, давай. Ну, чорне повернули. В принципі, окей. В принципі, нічого не витратили. Так, все знайшли. Ідемо, значить, поабузимо аркадку. Будемо звідси їхати. А ну цю монетку, до речі, теж можна забрати. А до речі, Swallowed Penny, да. Так, ми ще більше наабузимо аркадку. Ми так дуже сильно наабузимо аркадку. Ну, поняли, да? Вертаємося знов <laughs> до нашого злома з Грідієра. Шкода, що в нас ніяких бинтів немає. Але зараз я тут щось витягну і вернусь до вас. Так, коротше, аркаду я повністю зламав, вибив тут золоті бомби, купу грошей. Да, з того апарата мені випала штучка, щоб себе дамажити. Я її, звичайно, забрав з собою. Може пригодиться ще в майбутньому. Майже 99 грошей ми назбирали.
Ну, зараз я ще пройдусь по поверсі, підірву всі каміння. Може, ми ще якийсь знайдемо підвал класний там. Ну і, в принципі, якщо нічого не знайду, то будемо їхати далі. Ладно, я все підірвав, Crawl Space на цьому поверсі не було. Можливо, він десь там в диявольській, але ми туди не підемо, тому їдемо на наступний поверх. В принципі, вже непогано в нас все, да? 99 грошей, там всяких дві активки, туди-сюди. А, ну я, правда, ого, це я дарма, звісно, какаху зламав, да? Але тут, мені здається, ще 99 грошей для нас лежить, якщо ми захочемо, да? Да, я казав, що надамажився у паука, поки підривав там всякі кімнати. Це дуже шкода, але почекай, почекай, ви теж це бачите? Ви теж це бачите, по-любому, у нас є кусачка. Теоретично, ну, чисто теоретично. Ми вже звідси можемо полетіти в Dark Room і вбивати мегасатану, да? Ми над цим подумаємо обов'язково. Тут ми можемо на халяву все позабирати. Хоча я би більше грибів попідривав би, напевно. Подумаємо знову ж таки над цим. Непоганий челендж, в принципі. Давай. Ой, почекай. А, оця штучка, що ми в минулій секреті підібрала. Трохи не так працює, як я думав, да? Вона кожен item дає нам на вибір або HP up, або оцей от інший item, да? Але HP up все одно damage up нам дають, наскільки я пам'ятаю. Чи треба нам False PhD? Було би непогано, напевно. Ну давай ми оце заберемо. Да, це нам дає всі стати up, але тимчасово. Блін. Ну давай False PhD теж бери. Lockdown, але плюс damage. В принципі, я тільки за. Да, damage up, який пропадає з часом. Поняв. Ну я не знаю. Або я геть не пам'ятаю, як він працював, або його якось переробили, що може бути дуже сильно навіть в цьому нашому Repentance Plus. Давай магаз. Секретки. Да, давай секретки. Секретки беремо по-любому. HP up поки залишимо. Раз ми можемо його юзати в ролі оцього класного. Хорф у нас є, до речі. Давай хорф теж поносимо з собою. HP up так то ще й Tears Up нам дає. Ну давай в магазі ми все беремо. У нас гроші так то майже вічні, да? А HP up той поки хай полежить, ми подумаємо. Tears Down? Да, давай. Да, давай. Пофіг, в мене ніж дамажить, навіть якщо він просто в мене в руках, тому пофіг. The Tower. Ну, The Tower я би теж з собою би поносив би. Давай харфа десь заюзаємо отут, да? І The Tower заберемо зараз. Ну да, ніж став довше заряджатись. Може, це і не дуже класно. Ну, але ж damage up. Від damage up ми не можемо відмовлятись взагалі. Так, у нас голуба карта обидві секретки показує. Тому треба обов'язково в них зайти. До боса поки не йде. Нам треба чувака підривати. Може, ще й попрошайок якихось знайдемо і теж підірвемо. Так, суперсекретка, давай. Біле серце. Ну теж хай поки полежить, тому що якщо ми зараз підемо битися з тою нашою штукою класною, з колючою кімнатою, да, то нам воно пригодиться потім, щоб його забрати. А давай в звичайну секретку, вона десь отута. І тут лопата або ще HP up. Ну, лопата, до речі, теж класно. Ну, я думаю, ми все-таки HP up візьмемо. Це все-таки Tears Up для нас. І оцього чувака ми теж підірвемо.
Я вже вроді одного підірвав, але так чисто на всякий, хай буде двоє. І я подумав, напевно, йдемо боса одразу вб'єм. То що ж, кусача кімната, ота жертвоприношень, нам теж зможе нас телепортнути в угоду, тому навіть якщо нам тут не відкриється, то зможемо, може ще відкрити там. Тому давай. Тут просто чабік, ми надамажились об нього, звісно ж, хоча не повинні були, да? Ну і угоду нам ніхто не відкрив. Давай беремо оцей HP up класний і йдемо дамажити ту цікаву кімнату. Будемо щось пробувати витягнути з неї. І давай одразу цього HP up а теж заберемо. Чому ні? І в кусачку, в принципі, теж заходимо. Знову ж таки, чому б і ні? Чому б і ні? Ну, може, от чого ні, да? Бо я надамажився там все одно. Ну, це таке. Серця від мене втікають. Серця, почекайте, не втікайте, ви мені треба. Так, ну давай, давай. Знов хорфа нам дають. Давай, потримаємо в руках. О, от ми й долетіли в ангельську, да? Біблія нам, в принципі, не надо. Я її все одно підібрав. Молодець. Ладно, давай, б'ємо ангела. Маємо його дуже швидко вбити з нашим то дамагом. Ну і ключа нам, звісно ж, не дають, того що нащо нам давати ключа. Ладно, виходимо звідси. Йдемо похилимося і будемо далі цю кімнату абузити. Сіре серце, дякую. Сім трольбомб. Далі Уріл. Давай, Уріла ми зараз швиденько опрацюємо. Далі що? Шанс на 7 серць душі. Давай. Ні, дали монети. Монети там нафіг не надо. Чи треба нам вбивати Габріїла? Не знаю. Давай. І 50% шанс телепортнутися в Dark Room. І от тепер в нас є питання, да? Чи надо нам це? Ну, в принципі, мені здається, я вже зможу перемогти Мегасатану, да? Тому ми можемо спробувати, <laughs> а там побачимо, що з цього вийде, правильно? Давай біле серце заберемо і попробуємо телепортнутися в Dark Room. Сердець багато, дамаги багато, стан є в руках. В принципі, поїхали. Ні, нас не... А, з кожним payout ом дає шанс. Ну, блін, біле серце не хотілося б втрачати. Але ми летим, ми туди летим. Ми туди летим. Я думав, це одноразова акція, але якщо нам кілька разів дають, тому ми точно одразу заходимо на Мегача, да? Можемо ще тут набрати всяких плюшок класних, да? Так, то ми можемо всі HP up и тут набрати, взяти купу дамагі і просто влетіти в нього, да? Ну, хоча політ теж класно виглядає. Чи будемо ми щось чистити? Я фіг його знає. Так то тут злі кімнати, але наш білд так то теж капець злий. Тому я думаю, чистити Dark Room теж має дуже великий сенс. Тим більше всі ті HP up и, що лежать, в нас за угоду нас похилять, тому ми маємо не боятися втратити кілька сердець, правда? Тому що ми їх все одно вихилимо. Ця кімната прям капець велика. Ну, до речі, так, то всі ті HP up и нам дають ще й дачу, да? Тому я думаю, є сенс забрати їх одразу, щоб нам більше сундуків падало. Я знаю, що там був хвіст Гаппі, і це було би ще крутіше. Ну, але 5 удачі це і так досить багато, я вважаю. Ну, як вони прикольно стоять. От і перший сундук наш. Давай. Що тут? Ще HP up або conjoint. Давай HP up. Більше HP up ів. Ну, хоча conjoint теж було б дуже непогано. Ну, але.
Ключі дають, а сундуків ні. Хотілося б сундуків, звісно, більше. Золотий ключ. Ну окей, золотий ключ може бути. Хайрофант, клас, давай. Ще два серця зверху. Можна було б їх на boss fight залишити, може ми і так похилимося, але знову ж таки, я думаю, у нас геть не повинно бути проблем. Ну я і одразу надамажився, да? Ну, але це складні боси, давайте будемо чесними, да? Ні, це взагалі, напевно, самі складні боси в грі, ну не рахуючи моя сатану там всяку. Ну ладно, надамажились трохи, нічого страшного. Tears down, але дамаг up. Ну, в принципі, заряджаємося швидко. Давай. Нам би ще секретки знайти. Секретки знайти було би круто. Блін, знов ця кімната. Жесть. Їх просто довго вбивати. Вони не складні, але як же ж довго вони вбиваються? Так дають нам ще HP up а. Ми його, звісно, беремо. Тут в нас що? О, це, до речі, круті орбіталки, да? А, це не орбіталки, але це теж класна штука. Думаю, це крутіше HP up а. У нас буде невразливість час від часу прокати. Може нас десь від дамаги якогось врятувати випадкового, але всі звичайні боси вбиваються максимально швидко. Взагалі проблем в нас немає. Ага, ну з брімстоунами є питання, да? Але це таке. Ці взагалі просто лопають. Ага, тут можна було би щось викопати. Нам це поки не цікаво. До речі, на боса на цьому поверсі ми не підемо, правда? На що треба? Надамажимося просто зайвий раз. Рандомні tear ефекти. Звучить прикольно. Давай, наш ніж ще буде там отравляти, ще всяка біда. Во, сонячні оці от лазери світла. Теж доволі класно. Я не знаю, чи нам хорф носити з собою. А напевно хорф. Хорф вроді сильніший на Мегича, ніж просто карта смерті. Хоча карту смерті теоретично ми могли б десь по дорозі нажимати, да? Могли б, звісно. Ну і походу я зачистив поверх. А ні, почекай, я ж боса ще не знайшов. А де тоді бос? Де я ще не був? Тут я вже був до кінця, ні. А, отут вниз, походу, ще я не ходив, да? Чи ліворуч? Ось сюди я, напевно, не ходив. Ну да, ну да. Але тут теж глухий кут, тому десь ще є кімнати. Давай шукати. З цими амнезіями, блін. І тут я вроді скрізь був. Ну йо-майо. Ще хотілося б секретки взагалі знайти. Давай тут чекнем секрет. Ні, тут немає. Так, ну це я вже на Мегичі рахуй, що. Може отут секретка? Ні, не тут. Ага, я ще ліворуч взагалі не ходив ні разу. От воно що. Так, або поганий кубик, або HP up. Звісно, ми беремо HP up. А, почекай, так я був ліворуч, я просто якось непонятно обійшов його, да? Ой, коротше, будуть якісь кімнати нові чи ні? Походу, не будуть. Ну і фіг знає, немає звичайного боса на цій карті. Поїхали вбивати Мегича. Давай, Мегасатан, привіт. Одразу на тобі бумеранга, на тобі кілька ножів. У мене є Trinity Shield, тому мені пофіг на всі твої оці от сльози неясні, непонятні. Босів ми твоїх теж всіх ваншотаємо. У нас ще й рандомні ефекти на ножі прокають, тому взагалі не проблема. Ну, цей бос, до речі, проблема, да? Він зараз як розлетиться на мільйон маленьких, і нам їх ножем тикай. Ну, але в принципі, з таким дамагом. О, карта Justice. Давай, похилимося. Бос, почекай, я хилюсь. Ого, нам не вистачило дамаги його вбити швидше, ніж він до нас добіжить. Це не прикольно.
Скільки я там дамагів отримав? Достатньо я там отримав дамаги, ну але нічого. Це, в принципі, самі складні мегабоси, міні-боси були. Ну давай, зараз ми це все блокуємо від Мегача. Зараз він викличе ангелів. Ангели мають бути легшими. Все, ангелів нема. Добиваємо першу фазу Мегача. Як ця сльоза в мене попала? Це неправильно. Почекай, чого він через Trinity Shield мене б'є? Ні, бос, перестань. Давай другу фазу. Не треба мене через Trinity Shield бити. Навіть не думай, бос. Навіть не думай. Та чим ти мене дамажиш? Мегич, я так вмерти можу, перестань. Так, це було набагато ближче, ніж хотілося, да? Не одне серце залишилось. Серйозно гра. Я розраховував це пройти трохи легше, якщо чесно. Ух, ну ладно, заспідранили, виходить. Виходить, заспідранили. Забираємо кубка свого заслуженого, да? Фух, покер чіп. Ну, така собі трінька, скажем відверто. Але ми пройшли цей челендж. Що тобі сподобалось, як я спідраню челенджі, то там став лайк, підписуйся, побачу тебе в наступних. Тому все, давай, пока-пока.